Набирає обертів літо, тож вистачає охочих відпочити біля води. Проте не всі дотримуються правил безпеки. Про безпекові заходи говорили у прес-центрі Черкаської обласної військової адміністрації. Торік зафіксовано 64 нещасні випадки на водоймах регіону. Йдеться про визначені місця відпочинку, так і про стихійні. 38 з них летальні, розповідає Сергій Озеран. Від початку цього року на водоймах вже загинуло 15 осіб, з них 3 дитини.
Ще місяць назад у нас було 9 випадків загибелі, і з них двоє дітей. Станом на сьогодні ми маємо вже 15 осіб, які загинуло, із них троє дітей, 7 осіб врятовано. Останній випадок був позавчора.
На обліку у Головному управлінні ДСНС України в Черкаській області є 35 пляжів і місць масового відпочинку населення на водних об'єктах. Проте лише 6 відповідають вимогам. Окрім того, на обліку ДСНС області перебуває 90 стихійних місць масового відпочинку на воді. Згідно з правилами, на місцях мають проводити заходи з організації безпечного простору для населення в місцях масового відпочинку.
Інформаційну, там, де проінформувати населення, де не можна купатись, де небезпечно, а там, де безпечно, де визначено, забезпечити безпекові заходи. Які саме? Це створення та комплектація сезонних рятувальних постів, організувати проведення широкої інформаційно-роз'ясненої роботи правил поведінки на воді, визначити місця, що заборонені для купання, встановлення знаків «купатись заборонено, небезпечно», там, де безпечно, поставити буйки для визначення безпекових місць. Перед цим необхідно обов'язково провести обстеження водолазами дна для того, щоб уникнути травмувань під час купання.
З початку травня Головне управління ДСНС у Черкаській області спільно з органами місцевого самоврядування провели обстеження водойм.
Результатами яких видані відповідні акти та вручено відповідним керівникам. Робота щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи проводиться нами щоденно.
Крім того, на безпекові заходи та облаштування модульних укриттів на сьогодні з міського бюджету виділено 15 мільйонів гривень.
Будуть використані для проведення закупівлі і встановлення швидкоспоруджувальних модульних захисних споруд. Місце їх буде визначено комісійно, яка створена містом Черкаси. Спільна комісія, яка визначає, де саме краще встановлювати такі міста. Я також чув, що, можливо, такі модулі будуть встановлені і там біля районів, там, де люди відпочивають біля води.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».